Доброго дня, шановні підписники! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні хочу розповісти про одну з найголовніших тем, про найголовніший, так би мовити, цех нашої ферми. В свою чергу він є і найменшим, наймолодшим. Це про наше майбутнє, про наших телят. Утримуємо телят на цій фермі від народження до 5-місячного віку. Далі перевозимо на іншу ферму, де вже вони стають нетелями, та знову повертаємо їх сюди, на групу раннього сухостоя, де вони готуються до першого отелу. Також сьогодні побачимо доволі цікавий процес – це щомісячне контрольне зважування. Тож, поїхали! Телятка з'являються у нас на групі пізнього сухостоя. Забираємо від корови через 15-20 хвилин після народження, для того, щоб вона могла його облизати, зробити масаж. Потім веземо на ваги, де зважуємо, виявляємо стать, приходуємо, обробляємо пупик і вкидаємо в сушку, де воно знаходиться 2-3 години для обсихання. В період обсихання проводимо першу випойку молозивом за допомогою зонда. Після того, як теля обсохло, оператор переводить його в індивідуальний станок, бачите на дальньому плані, де він навчається їсти, пити, всі основні рефлекси напрацьовує для того, щоб міг конкурувати серед інших тварин. Тож, як я сказав, місяць проживає воно ось в такому індивідуальному станку. Тут у нього є особиста картка, де розписана випойка, схема випойки, дата народження, дата переводу на наступну групу. Після того, як виповнилось місяць нашому телятки, ми збираємо групу та ставимо в групові станки для утримання до 3 місяців життя. Вони доволі комфортно себе тут відчувають.
В групових станках утримується по 6 голів. Ну, ця вікова група називається у нас 2-3 місяці. Другий, третій місяць життя вони проводять в цій груповій клітці. Тут вони навчаються їсти монокорм та осваюють, так би мовити, вже групове утримання, після якого переводяться вже в більші групи 3-5 місяців. Але ці групи ми розділяємо по статі телички і бички. Також ви вже бачили, колись було відео у нас про телятник, де ми запускали його. Там основний акцент робився на те, що це холодне утримання телят. Вони, ну, тут тільки навіс, стін немає. Єдине, що ми на зимовий час, щоб не задувало сніг, ставимо стіну з соломи. Бачите на дальньому плані.
Ой, це що, 62?
Це панда.
Номер запомнили, на карточки подивилися.
Це Мілан. Ні. А, ну! Девочка!
Та ні, яка дівчинка?
Я не знаю, я все.
Міланка.
62, 91, бичок.
48.
Да, є. Давай.
Забирайте.
Туди повертай, давай, давай. Давай.
На цій енергічній ноті закінчуємо сьогоднішній випуск. Дякую вам за увагу. Побачимось в наступних роликах. Па-па.